Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, велика милість Його. Слава Богу, слава Богу, я можу знову бути на березі цього прекрасного Чорного моря, спостерігати за новим світанком, який дарований нам від Господа, за оцією красою, яка створена Його люблячою рукою. Дякуючи Господу за те, що ми можемо спостерігати, дивитися, насолоджуватися Його творінням. Алілуя! Помічати те прекрасне, яке створив Господь. Слава Йому, повіки слава! У нас морозно, але не так вітряно, і їхати було дуже-дуже добре. І коли сіла на велосипед і їхала, згадала дитячу пісеньку, яку співала ще в дитинстві, а потім і діти, і онуки співали її, співають, можливо, і зараз. Морозець, морозець пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Їду і сама собі перефразовую, що морозець, морозець пощипав мені щічки. Пуховичок у мене, кросівочки на пуху і рукавички. Все є. Одягнена добре, тому не холодно, тому що ти рухаєшся, слава Богу. Але їдучи, я почала помічати те, що їду повільніше. 3 тижні – це все-таки срок. Рівно 3 тижні тому я останній раз була на морі у четвер, а можливо в п'ятницю. Ні-ні-ні, у четвер, точно, 3 тижні тому. І їхала, і думаю, да, для тіла дуже-дуже потрібно, щоб ти був постійно у русі, постійно. І як тільки ти починаєш це не робити, не робити фізичні якісь справи чи щось інше, то тіло поступово починає деградувати і вже не так швидко робить ту чи іншу справу. Хоча тут не говориться про працю на ізнос, що ти вже так працюєш, так уже знемагаєш, що вже тіло просто кричить: «СОС, я більше вже не можу». І тоді, коли ти вранці встаєш, то ту роботу ти не будеш робити так швидко, якщо ти вже втомився. Але коли ти робиш це поступово, день за днем, невеликий проміжок часу, то тіло звикає і воно у тонусі. Так точно і в фізичному, так точно і в духовному світі. Коли ти молишся, читаєш, Хочеш, прагнеш бути в присутності Божої, то ти дуже швидко входиш в ту присутність. А якщо ти робиш це час від часу, інколи, деколи, то тоді тобі це зробити важко. І ще, коли ми читаємо Слово Боже, або коли ми йдемо на молитву, у нас повинна бути одна єдина ціль. Я хочу зустрітися з Господом. Коли ми йдемо на побачення до нареченого чи до нареченої, у нас є велике бажання зустрітися, обійнятися, сказати якесь гарне слово, поспілкуватися, тобто насолодитися один одним. Чоловік із жінкою дуже добре, коли вони зберігають оті романтичні, оті ніжні відчуття і до старості. І до старості, це ж дуже добре. Слово Боже каже, і до старості буду опікуватися вами, буду носити вас на руках. Алілуя, слава Богу! То чому любов не може бути в старості? Може бути, може, адже оновлюється сила наша, наші відчуття. Алілуя, слава Богу! Ми ж Господні діти, і є різниця між тими, які служать Господу, і які не служать. Тож, будемо не забувати, що коли ми стали на молитву, або коли ми відкрили Слово Боже, або коли ми хочемо просто поспівати, підкріпивши свій дух, то наше бажання зустрітися з Господом, зустрітися з Господом. Коли ми йдемо на служіння, да, ми повинні бути готові для того, щоб слухати. Але це слово повинно бути від коханого, від люблячого батька, від люблячого Ісуса. Я хочу його почути, щоб потім, почувши, вкласти в своє серце, в свої вуста, в свій розум, і щоб оте живе слово, воно стало плоттю, воно стало живим у моєму житті. Алілуя, слава Богу! Добре, коли воно стане плоттю і у сусіда, і у сусідки, і у брата, і у сестри, і у пастора. Це дуже добре, але це їх шлях. А нам потрібно піклуватися про наш шлях, про наше духовне зізрівання, про наші плоди. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хай навчає нас Господь корисному, хай Його мир, хай Його радість, хай Його любов постійно супроводжують нас. Пам'ятаймо, що любов, радість, мир – це все плоди Духа Святого. Останнє відео, яке я записувала, було саме про це. І ми говорили про любов. Сьогодні хочу говорити про радість, про радість і заспівати псалом. Дуже-дуже такий підбадьорюючий псалом. Хто знає, співайте зі мною.
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає, і тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя! Чого ти радієш? Чого ти радієш? Бо я прощена, бо я дитина Божа, бо я маю вічне життя разом з Ісусом Христом. Алілуя! Я не покинута, я не затоптана, я не знехтувана, а я дитя Боже. І Господь дивиться на мене і каже: до чого ж хороша, до чого ж гарненька, до чого ж улюблена. До речі, Він каже кожному з вас це, адже ви Його творіння. Алілуя! Слава Богу! В Біблії є такі вірші. Завжди радійте, записано в Солунян 5:16, а в Притчах 17:22 записано: веселе серце, як хороші ліки, до речі, безкоштовні, хороші, самі-самі, знаєте, без побочних всяких там ефектів. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості. Ну, це вже не про нас. Давайте не будемо пригнічені духом, а давайте будемо прагнути мати оте веселе серце. Алілуя! Слава Богу! Хочу ще зачитати місце Писання, і якщо вистачить часу, то прочитаю ще оповідання. І так.
Від Івана 16 розділ з 20 вірша. «Знову і знову запевняю вас, каже Ісус учням своїм, і знову і знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати». Господь говорить про ті події, що будуть скоро з ним відбуватися, про Голгофський хрест, про його смерть, про його погребіння. Він саме про це і говорить. І так, знову і знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток в радість зміниться. Ви пам'ятаєте, що Слово Боже, воно живе і діюче, і воно завжди є. Завжди є. І воно відносилось, да, до тих подій, про які я щойно сказала, але воно відноситься і до сьогодення. І в нас бувають сльози, і в нас бувають смутки, і в нас таке теж буває. І буває, кажуть, де отой ваш Бог? А ми все рівно віримо, а ми все рівно знаємо, що Він тут, Він близько, Він поруч, Він з нами. І Господь кожному з нас каже, навіть коли смуток, навіть коли сльози, Він оцей смуток, Він перетворить в радість. Але довірся Йому, але дай Йому керувати твоїм життєвим шляхом. І ти тоді побачиш, і ти тоді побачиш великі Божі перемоги у своєму житті. Читаю далі. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина в світ. Тож і ви нині маєте смуток. Маємо смуток, звичайно, і зараз у нас є смуток. Є смуток, тому що йде війна, тому що у нас є нерадісні звістки, які ми отримуємо. Але все рівно, отам всередині, в серці нам потрібно зберігати оту думку, що я дитина Божа, що я зможу здолати оцей шлях, шлях, коли погані звістки, шлях, коли щось болить, шлях, коли немає настрою, немає отой унилий дух. Але я не буду там знаходитись довго. Я буду укріплюватися в Господі і йти далі за ним. Тож, і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас.
І вашої радості, яку дає вам Господь, уже ніхто не забере від вас. Господь каже, ви не від світу, як і я не від світу. І радість, яка в цьому світі тимчасова, в Господі вона триває весь час. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Хай допоможе нам Господь завжди радіти, не унивати, і отой унилий дух хай іде від нас геть в ім'я Ісуса Христа. Слідуюче оповідання на тему «Плоди Духа Святого» називається «Пісня перемоги». Називається «Пісня перемоги». І в Івана 16:20, то те, що я щойно прочитала, що плід Духа – радість. Радість. Читаю. Можливо, прочитаю. Ніхто достеменно не знає, чому римський імператор Нерон настільки сильно ненавидів перших християн. Правитель мав владу над життям і смертю своїх підданих. Послідовники Христа позбулися страху смерті, бо знали, що навіть вона не може відокремити їх від любові Божої. Для них померти означало радісно війти в присутність Ісуса Христа. І багато християн під час власної страти співало, просто співало. Вони знали, що Нерон міг знищити їхнє тіло, проте не міг зламати їхній дух. І, можливо, це і було однією із причин, чому імператор ненавидів християн. Протягом літа Нерон розважався в Колізеї, найбільшому амфітеатрі того часу, влаштовуючи видовища для себе і римлян, і спостерігачів, як християн кидають на розтерзання диким звірам. Та коли настала римська зима, Колізей замкнули. Нерон розмірковував, що ж робити з тими 40 християнами, яких нещодавно заарештували і залишили на милість імператора. «Нехай замерзнуть на смерть», – гарчав Нерон, дивлячись на білий зимовий пейзаж. Він наказав начальнику своєї охорони вивести 40 в'язнів до маленького замерзшого озера в горах над містом, роздягнути їх і залишити вночі на кризі. Ці християни мали зректися Христа або ж померти. Водночас воїни на березі мали розкласти велике багаття і залишатися там, доки останній засуджений зрадник або замерзне на смерть, або прийде грітися, зрікшись від своєї віри.
Таким був наказ Нерона, і 40 християн стояли на відкритому кригою озері під місячним небом. Однак час від часу крізь потріскування дрів, шкварчання засмаженого м'яса до зоряного неба линула пісня: «40 бійців б'ються на славу Твою, о Христе, здобуваючи перемогу у Твоє ім'я, віддаючи Тобі вінці». Воєначальник слухав у скорботному мовчанні, бо він теж знав про Христа. Він також вірив, що Ісус – це дорога у вічне життя, але ніколи не наважувався зізнатися у цьому. Чоловік бачив багато страждань христових воїнів і не був впевнений, що також витримає. Аж раптом солдати замовкли і побачили, що один із бідолах, ледь пересуваючи ноги, прийде до них по крижаному озеру. Дивлячись на багаття, лютий біль від обмерзання виявився сильнішим за витривалість. Солдати вибухнули глузливим реготом, витягнули нещасного на берег, одягли його, нагодували, але всередині глибоко зневажали. Переможна пісня на кризі стихла. Група стояла у скорботному мовчанні. Аж тут глузливий сміх солдат біля вогнища раптом обірвався. Їхній воєначальник підвівся, скинув свій теплий одяг, вийшов на кригу, і блідий, і непохитний. Воїни Христові радісно привітали його, а їхні ослаблі голоси зазвеніли новою потужністю. 40 бійців б'ються на славу Твою, о Христе, здобуваючи перемогу у Твоє ім'я, віддаючи Тобі вінці. В Псалмі 16:11 написано: «У присутності Твоїй повнота радості, у Твоїй правиці розкошування повіки, у Твоїй правиці розкошування повіки». Читаючи це оповідання і розмірковуючи над ним, я думала: Господи, мало радості. Ми прочитали сумне оповідання про те, що 40 вірних твоїх дітей померли. І померли не просто, знаєте, в одну мить, а їм потрібно було там стояти, замерзаючи, але, незважаючи на це все, дух радості був у них всередині, і вони могли співати ту побідоносну, переможну пісню.
Колись була така історія, і я її приводила в одному із роликів під час Великої Вітчизняної, Другої світової війни, як людей також вигнали на мороз і потім стерегли їх, і вони теж повинні були замерзнути. І лише двоє залишилося живих. Старий літній чоловік і молодий хлопчина. Літній чоловік залишився живим, тому що молодий хлопчина розтирав його всю ніч. Розтирав і розтирав і розтирав, скільки в нього вистачало сили. А молодий залишився живим, тому що він цілу ніч працював, розтираючи, віддаючи своє тепло отому літньому чоловікові, і вони вдвох спаслися. В цьому оповіданні ми читаємо, що всі 40 загинуло, всі 40 замерзли, але із піснею на устах. Але із піснею на вустах. Розмірковуючи про цей подвиг віри, я думала, а чи могла б це я зробити? А чи могла б зробити це я? Але на якусь мить мого розмірковування Господь сказав мені: стоп. Стоп, не розмірковуй над цим, не думай про себе те, що о, я б, мабуть, не змогла, або Господи, о, я така, в мене немає сили. Господь сказав: стоп, стоп, я все зможу в укріплюючому мене Господі. В тебе повинно бути це слово. І не треба думати наперед, о, що може статися в моєму житті, і чи зможу я пройти те чи інше випробування. Господнє слово каже, достатньо піклування тобі на сьогоднішній день. Але, читаючи про оцих мужів віри, ми повинні розуміти, що вони не своєю силою це зробили, а силою покохавшого їх Господа. Сам Господь Духом Святим підкріплював їх. І отой воєначальник, він встав і пішов не своєю силою, а силою покохавшого його Господа. І знаєте, іще одна думка. Отой бідолаха, який прийшов, який зрікся, ви думаєте, що його зрікся Христос? Ні, у нього була поразка. Але я вірю, що Господь дав йому ще шанс. Як шанс Петру він дав, дав іще шанс, щоб він хоча б перед смертю сказав: Господи, вибач мене, вибач мене, я вірю в Твою всемогутню любов, я вірю в Твоє всемогутнє прощення. Звичайно, вінця він не отримав, він Перейшов, знаєте, як він спасся по благодаті, і ми всі спасаємося по благодаті. Але ті, які були вірними, вони принесли до ніг Ісуса свої вінці. Алілуя! Слава Богу! Вони помирали з радістю. Тож хай благословить усіх нас Господь, хай дух радості ніколи не покидає нас, хай в наших серцях зростає цей плід Духа Святого, радість, радість в Бозі, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, і хай Господь буде вашою розкішшю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.